Мої вітання всім прихильникам Калуського міського телебачення. Чудового настрою вам побажаю у програмі вітань «Пісня в дарунок», а теплим проявом любові спробую подарувати частинку радості винуватцю свята. Я часто задумуюся, чому одні вчителі, прийшовши працювати в освітній заклад, не витримують довго і знаходять іншу роботу, а інші все життя щоденно поспішають вже знайомою стежиною до рідної школи. Мабуть, тому, що учитель – це не просто професія, це покликання. Треба надзвичайно любити дітей, вірити в їхній талант та віддавати їм серце і душу. Погодьтеся, бути вчителем – то є направду Божий дар, а ще дуже наполеглива та відповідальна праця. Сьогодні у нашій передачі прозвучать теплі слова для людини, багатої на щедрість душі і любов до дитини, котра своє життя присвятила високому покликанню бути вчителем. Доброзичливої, завжди усміхненої, щирої та відкритої Нестеряк Галини Михайлівни. З ювілейним днем народження улюблену вчительку вітають учні 3 А класу Калуського ліцею номер 3. Згуртований і дружний клас вдячний вам, Галину Михайлівну, за щоденну роботу. Схиляють голови перед вами за витримку і самовладання, за любов і терпіння, за веселі бесіди і цікаві уроки. Щиро бажають вам здоров'я, енергії, сил і бадьорості духу. Наша вчителька, мов сонце, наче промінь у віконце, пожаліє, приголубить, учнів, як матуся, любить. Хочем привітати всі з днем народження її. Побажати щастя й долі, сил, здоров'я і любові, довгих років, ясних днів від найкращих школярів. До вітань також доєднуються і батьки третьокласників. Низький вам уклін за працю і зусилля, кажуть вони, за ваш оптимізм та професіоналізм. Нехай ваша майстерність зростає, хай вас цінують колеги та керівництво, а учні шанують і прислухаються до порад. Прийміть найкращі привітання із побажанням щедрих літ, уклін за ваше виховання, душі прекрасний самоцвіт. Хай буде завжди щастя в хаті, взаємна увічливість і любов, а учні мудрі та завзяті до вас приходили, щоб знов. Хай доля дарує вам років багато, відпустить здоров'я міцного й добра, хай повниться ласкою рідна вам хата, і багато в ній буде любові й тепла. Хай радість приносить вам кожна година, від горя хоронить молитва свята.
Хай щастям квітує життєва стежина на многії і благії майбутні літа. Тож довгих і щасливих років вам, шановна Галино Михайлівно, здоров'я, миру, спокою і добра. А до всіх теплих і щирих слів прийміть ще й оце музичне вітання.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Хай в день народження зійде зоря, душа століт, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.